Внимание, представители команд и участников! Через 5 минут начнется построение всех команд для торжественного открытия чемпионата. Просьба всем подготовиться. Выход участников в кимоно.
Шановні учасники змагань, вболівальники, тренери, гості, шановні присутні, ми раді вітати вас в цьому залі на відкритій першості України з кіокушинкан карате серед дітей 6-7 та 8-9 років на приз міського голови міста Нововолинська, а також, що не менш важливо, на відкритому чемпіонаті України з кіокушинкан карате серед дітей юнацтва, юніорів та дорослих під патронатом ВГО Координаційний центр громадської безпеки України. Запрошуємо учасників змагань вишикуватись обабіч татамі.
Товариш головний суддя, спортсмени до змагань готові!
Відкрита першість та відкритий чемпіонат України з кіокушинкан карате оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Надати цей мікрофон саме міському голові нашого міста, чий приз отримає переможець сьогоднішніх змагань Віктору Борисовичу Сапожнікову.
Всім доброго дня! І я дійсно бажаю, що цей день для тих, хто сьогодні буде приймати участь в змаганнях буде добре. Мені приємно, що в місті Нововолинську минулого року був започаткований цей турнір, і кількість учасників змагань збільшується. Сьогодні з задоволенням я констатую той факт, що це дійсно відкритий чемпіонат України по кіокушинкан карате. Бо ж майже вся Україна представлена тут, у нашому шахтарському Нововолинську. Це команди з Київської, Запорізької, Івано-Франківської областей, Закарпатської, Тернопільської, Волинської, Львівської, з міста Нововолинська і навіть є одна команда з-за кордону, з Німеччини. Я бажаю всім вам, дорогі спортсмени, кращих результатів, перемог, щоб, вийшовши звідси, з цього залу, ви стали сильнішими і духовно десь мужнішими, щоб не було травм. Я вітаю, дорогі учасники чемпіонату по карате в місті Нововолинську, всіх вас. Я сподіваюся, що вельмишановне суддівство все зробить для того, щоб всі, хто цього заслуговує, отримали відповідні місця і ті кубки, які красуються сьогодні рядом на цьому столі.
Сподіваюся, що всі, хто приїхав в місто Нововолинськ, почувають себе тут комфортно. І на слідуючий рік кількість команд, а їх сьогодні 9, буде більше. Кількість учасників, а їх сьогодні 177, буде більше. Хай переможе найкращий, мужніший, сильніший. Хай всім вам щастить. Тож дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету і від себе особисто привітати учасників змагань, вельмишановне суддівство і однозначно уболівальників. Гарного всім настрою, гарного дня!
Варто надати слово тому, під чиїм патронатом відбувається сьогоднішній захід, а це Павло Анатолійович Падарецький, голова ВГО, Координаційний центр громадської безпеки України.
Всем добрый день, я очень рад приветствовать вас на этом мероприятии. Наша организация занимается военно-спортивно-патриотическим воспитанием молодежи. Я с радостью хочу отметить, что направление в карате киокусинкай карате, киокусинкай Доримэй является одним из наших самых мощных партнеров. И мы будем всегда продвигать, мы всегда будем поддерживать это направление. Более того, мы будем включать в соревнования, будем пытаться включать военно-патриотическое воспитание, не только физическое и духовное, которое лидирует в направлении карате киокусинкай. Огромное спасибо организаторам этого соревнования, а также хочу отметить всех тех, кто занимается каждый день детьми. В ваше непростое время находит время, средства, возможности. Всем удачи, всего самого наилучшего. Мы всегда вас будем поддерживать.
І я запрошую до слова президента Всеукраїнської федерації кіокушинкан карате Костянтина Леонідовича Височинського.
Ос! Благодарю все команды, которые сегодня собрались здесь на эти два мероприятия. Первенство Украины, чемпионат Украины. Рад видеть в строю самых маленьких, 6, 7, 9 лет, которые сегодня демонстрируют крепость духа. Именно дух решает очень много. Не физическая мощь, а дух. Рад видеть наших сборников, призеров Европы, первенства мира, которые сегодня стоят в строю. Рад видеть представителей всех направлений киокусин карате. Это киокушинкан, киокушинкай, международная организация ИФК, Шин Киокушин карате. Рад видеть представителей военно-спортивного лицея из города Луцка. Особая благодарность моему другу Бранчифу Германии Алексею Диманову за то, что нашел возможность приехать к нам в Украину и таким образом поддержать этот чемпионат и привести сильнейших своих бойцов, которые также занимают и являются действующими чемпионами и призерами международных чемпионатов. От себя лично хочу сказать вам словами Ояма Масутацу, основателя нашей школы киокушинкай карате. Если тебе страшно, если знаешь, что делать, сожми крепче кулаки и делай шаг вперед. Всегда вперед, только вперед. Ос!
Бажаємо всім успіху і просимо всіх приготуватись до продовження змагань. Будь ласка, до своїх місць відпочинку та підготовки.